Ви не любите сидіти на одному місці і не любите одноманіття. Тому і а, вона, звісно, тут може активувати якісь неприємні кармічні ситуації. Тільці. Ну що ж, якраз Венера перейшла у ваш знак, в знак Тільця. На цьому тижні тепер вона до вас, тільці, тут буде притягувати гроші через сфери маркетингу, через соцмережі, від блогерства, від веб-сайтів різноманітних, від роботи через комунікацію. В принципі, це може бути піар, це може бути журналістська діяльність, написання статті, випуск там, журналів, телекомунікації і в тому числі це продажі, тому що тут вмикається теж третій будинок ваш, тільці. І вмикається ще сфера нерухомості, тому тільці, які, наприклад, займаються продажами, орендою квартир, тут у вас зірковий час ваш, то, то у вас теж будуть проходити протягом тижня грошенята. А також для тільців дівчат хочу тут сказати, що коли Венера в вашому знаці, то вам захочеться щось для себе прикупити, якусь красу, тут можна було купувати якісь такі, ну, якісь, якусь біжутерію, чи прикраси, чи якісь дорогоцінності, тобто якось себе прикрашати, так, от, щоб ви привертали більше уваги. І хоча б раз на тиждень а, можете себе тут чимось смачненьке побалувати, бо Венера в тільці любить смачно поїсти. Якщо ви її радуєте, то вона вам притягує більше грошенят. Ну і також у вашому знаці в тільці зараз знаходиться Уран. А Уран в нас теж відповідає за якраз цифрову діяльність, за все, що пов'язане з сферою інтернет, тому ви ще продовжуєте розкручувати свій бізнес через інтернет, створювати сайти, працювати, можливо, навіть онлайн, чи приймати клієнтів через запис онлайн. Тобто у вас ця сфера ще продовжується, і доки Уран не вийде з вашого знаку з тільця, і це вже відбудеться, до речі, скоро, вже в кінці червня він перейде в знак Близнюки, тому до кінця червня тут облаштовуйте ваш бізнес в онлайні. Це буде гарно для вас працювати, тому що потім ця естафета вже перейде до Близнюків. Тож, переходимо, власне, ми до Близнюків зараз. Сонечко ще в Близнюках, тому Близнюків я й досі вітаю з днями народження. Ви в нас такі представники, які дуже люблять спілкування, розвиток різноманітний, рух, завжди от щось змінювати. Ви не любите сидіти на одному місці і не любите одноманіття. Тому На цьому тижні так само у вас тут а, діють енергії свята, енергії свого власного хобі, радощів, проведення часу з дітьми, відвідування різних там концертів, це може бути якихось виставок чи театральних вистав, а тобто тих місць, де збираються люди і щось цікаве дивляться. Може бути навіть просто і кінотеатр, так? Але от вам треба кудись на якусь, як то кажуть, сходку піти і там поспілкуватися з людьми, обмінятися якимись емоціями, обмінятися враженнями, так? Побільше спілкування. І в тому числі у вас тут сонечко якраз в шостий будинок перейшло, тут будуть вмикатися питання вашої роботи. Може бути запропонована вам якась нова діяльність або якась нова посада на роботі. Може, там ви самі захочете щось нове для себе знайти. І також будуть тут видозмінюватися ваші побутові звички, тобто там захочете там вдома, наприклад, там по середах зробити якісь прибирання, або там запрошувати до себе гостей там в якийсь відповідний день. Тобто щось в плані побуту теж захочете змінити. І а, також це хороший тиждень для того, щоб піклуватися про ваше здоров'я, бо шостий будинок, він у нас ще й за здоров'я відповідає. Близь, а, раки. Раки, для вас цей тиждень буде дуже таким удачливим. Я думаю, що ви вже зачекалися, доки наступить ваша удача, бо тут довгий час у вас був ввімкнений восьмий будинок, будинок трансформацій, так? І тут нарешті у ваш знак, в рак, зайшла планета Юпітер. Юпітер в нас планета удачі, Юпітер – це планета-покровитель багатьох людей, це планета-вчитель, це планета взагалі навчання, отримання освіт, філософії, вищих знань. Це планета, яка притягає в ваше життя духовних вчителів. І те, що вона якраз перейшла в ваш знак, це стосується всіх раків. У вас вмикається період якихось нових усвідомлень у вашому житті. Вам захочеться для себе знайти якусь нову філософію, якісь нові вірування, щось про себе там почитати, розібрати свою натальну карту, або по нумерології може розрахувати свою дату народження, там дізнатися про своє минуле життя, про свій родовід дізнатися. Так? Тобто от зсередини вас буде вмикатися отака от жага до якихось глибинних знань. І до того ж зараз ще і Меркурій у вашому знаці, в знаці раку. Тобто це вмикає такий більш тісний зв'язок з вашим родом взагалі. Тобто, а, захочете, наприклад, ну і було б корисно протягом цього тижня дізнатися там у вашої там бабусі а, імена там, прабабусі, прапрапрабабусі, побудувати родинне дерево, пошукати там, хто з ваших родичів чим раніше займався, де вони проживали. Тобто тут було б гарно взагалі от дізнатися своє коріння і, в принципі, спілкуватися з вашими рідними протягом тижня. І вмикається тут ще у вас питання роботи, особливо для тих раків, які працюють або якось пов'язані з партнерством. Тобто питання партнерства будуть робочого активуватися, а також питання клієнтів. Тобто будете тут думати, як заохочити до, заохотити до вас більше якихось нових клієнтів. І насправді тут ваш Юпітер, він вам буде давати оці знання. Тобто, як зненацька захочете, там, наприклад, десь взяти, пройти курс, як залучити більше клієнтів до мого бізнесу. Тому якщо десь побачите, так, це вам такий знак буде. Беріть цей курс, тому що зараз у вас прекрасний час а, почати якесь нове навчання і дізнатися для себе щось нове. Це не навчання, там, що там п'ять років треба вчитися, можна взяти там два-три тижні якийсь курс, але дізнатися те, що вам потрібно саме для роботи. От для цього взагалі чудовий час. І розвивайте свої комунікативні навички. За а, Меркурієм для цього прекрасний зараз час. Тож, леви. Леви, у вас цей період, цей тиждень присвячений вашим стосункам. Це стосунки з партнерами, це можуть бути, наприклад, якісь і розборки з партнерами. Тут навіть можуть бути якісь трошки такі спалахи темпераментні, або що захочеться посваритися, або можете е, щось там на емоціях висказати своїм партнерам, не зможете змовчати. Зараз якраз Марс знаходиться у вашому знаці, а можуть протягом тижня вилазити якісь старі образи з вас, які ви захочете просто з себе вилити на свого партнера. А, тому, якщо ви хочете це зробити, то краще робіть це десь на свіжому повітрі, щоб там така максимально була а, стресоустойчива атмосфера, скажімо так, щоб було потім там на що переключитися. Тобто покличте партнера на якесь романтичне побачення, і там вже можете все.
І влаштуйте йому скандал. <laughs>
І там вже все, чого душа забажає з себе, видайте, облегчіть собі становище, так? А навіщо вам це в собі носити? Тому що якраз от Марс у восьмому будинку, він вказує на те, що всередині себе не треба носити ніякі оці образи, якраз треба їх з себе виганяти. Бо якщо ви будете терпіти це, то по Марсу в восьмому будинку це може давати якісь запалення, це може давати хвороби з якимось прихованим, ну, скажімо так, прихованим процесом. Навіщо вам це треба? От, те, що накопіло, зберіть все там, запишіть в блокнотик, як скорпіони люблять робити ще. <laughs> Особливо, до речі, це стосується левів, в яких, наприклад, асцендент в скорпіоні, вони можуть собі там блокнотик написати, потім зустрітися з партнером, так, щоб нічого не забути. Все йому сказати, а потім, ну, а ти мені що на це скажеш? В тебе є якісь опції, так? От. Не, не переживайте, у вас не буде там якогось розставання, тому що леви, вони завжди знають собі ціну.
Вони завжди ставлять себе на перше місце, вони завжди люблять себе в першу чергу, і партнери це зчитують. І коли людина себе любить і ставить на перше місце, то партнери потім будуть робити все, щоб, ну, цю людину теж порадувати. Тому завжди в першу чергу це має бути любов до себе. І коли ви любите себе, тоді і інші вас люблять. Все як отак віддзеркалюється. Тому, леви, у вас буде яскравий гарячий тиждень, особливо з вашими партнерами. Діви. Діви, от у вас якраз цей тиждень, він тут буде, я думаю, що ви будете протягом тижня думати над фінансами, якісь вже у вас тут є накопичення, ну, ви взагалі завжди накопичуєте, і тут вже щось підзібралося, і будете думати, так, треба в щось вкласти ці гроші. Може там купити якийсь золотий злиток, хай він там буде, так, а, там з чистого золота, так, може щось прикупити інше, куди інвестувати гроші. Тобто якісь такі думки у вас будуть з'являтися, щоб просто гроші не лежали там на купці або просто там на карточці, так, в щось треба їх вкласти. Може будете дивитися якусь нерухомість, чи подумаєте якусь землю купити, або ще щось купити. От тут такі думки у вас будуть проявлятися, будете консультуватися по цих темах з різними там, ну не знаю, там, може, консультантами, чи ріелторами, чи ще з кимось. Тобто тиждень такий буде пов'язаний з фінансовими вкладами у вас. А, Терези. Терези, у вас цей тиждень тут буде присвячений, може, навчанню якимось або іноземним мовам, або взагалі навчальним процесам, коли ви будете щось для себе нове шукати, вивчати. Навіть можуть з'явитися думки якусь додаткову професію отримати. Тобто пройти якесь додаткове навчання, якийсь додатковий курс, щоб тут або покращити свої навички в роботі там з клієнтами чи вашій професійній діяльності, або мати щось додаткове, і взагалі навіть можуть з'явитися думки перекваліфікуватися на когось іншого. Тобто тут подумайте, що якось може набридла та робота, що ви робили, чи е, довго ви цим займалися, хочеться якихось змін. Тобто щось захочете видозмінити, особливо на літо у вас тут вмикаються ці нові енергії, вам захочеться мати більше, більше вільного часу, більше часу все ж таки тут на себе витрачати. Будете щось шукати, щоб менше часу вкладатися в роботу і більше часу вкладалося в себе. А скорпіони, для вас цей тиждень присвячений професійному розвитку. І тут будете багато робити для вкладу в свою кар'єру, будете тут шукати можливості, якщо ви на когось працюєте, підвищення, Може, навіть самі буде там начальство давати натяки, що я б не проти, щоб мене тут кудись <laughs> вище взяли на роботу, і будете показувати себе максимально з професійної сторони. Нагадаю, що Ліліт досі знаходиться в знаці Скорпіону, і а, вона, звісно, тут може активувати якісь неприємні кармічні ситуації. В кожного вони тут, в кожного скорпіона вони тут з чимось своїм пов'язані. В когось це може бути активація якихось таємних ворогів, в когось це може бути активація, наприклад, якихось шахраїв, а в когось це може бути там проблема з законом. Тобто тут вже йдуть якісь скорпіонські мотиви, в залежності від того, що вказано у вас в натальній карті. Якщо у вас в натальній карті Ліліт в Скорпіоні є, то це, скажімо так, ваш час активації вашої негативної карми. І от тут, звісно, бажано розібратися, що саме ви погано наробили, щоб це виправляти, бо якщо ви це не виправляєте, то можуть тут бути достатньо складні ситуації в цей період. А стрільці, у вас тиждень присвячений соціуму, друзям, спілкуванню з друзями, соцмережам, розкрутці соцмереж, розвитку свого бізнесу. Особливо, якщо у вас ваш бізнес, ваша справа пов'язана з соцмережами, я думаю, будете тут вкладатися в реклами. Робити реклами, запускати, тут піар іде, або якась колаборація з іншими блогерами, тобто така йде от активна інтернет-діяльність, соціальна діяльність, спілкування. Ну, скажімо так, непоганий тиждень, в принципі, для вас, доволі такий позитивний, комунікативний. І до того ж, у вашому знаці зараз знаходиться місяць. Зараз скажу, до якого. Ну, тут він буде у вас недовго знаходитися, тут буде дев'ятого, десятого, одинадцятого червня знаходитися в вашому знаці Стрільця. Потім з дванадцятого червня він вже переходить в Козиріг. Тобто ці три дні для вас будуть емоційними, чутливими, будете дуже так близько до серця сприймати новини, а потім вже як трошки відійде від вас, вже стане легше. Вже буде більше спокою, коли місяць в Козирога перейде, вся ця емоційність перейде до Козирогів. Тож, розпочинаю прогноз для Козирогів. Як ви почули ви чи не почули, але з дванадцятого червня місяць переходить якраз, якраз у ваш знак і буде вже вам тут давати більше емоцій, чутливості, співчуття, емпатії. А, будете там дивитися якісь, я не знаю, рілси про котиків, вони вже вас будуть брати там до глибини душі, зачіпляти там, можуть бути прояви прямо до сліз після перечитання новин різноманітних. Тому я б в цей період часу, зараз скажу до якого тут числа, До чотирнадцятого червня, козироги, не дивіться новини, краще не читайте, бо можете бути просто дуже емоційними, потім, потім згадувати всі ці новини весь день, десь ходити плакати, воно вам не потрібно. Тому зберігайте внутрішній спокій, гармонію, особливо ці числа, от дванадцяте-тринадцяте червня. Старайтеся бути на позитиві, нікого до себе не підпускати, тому що у вас тиждень взагалі присвячений тут вкладу в себе, вкладу в свою зовнішність. Тобто вмикається тут перший будинок, а вам тут бажано там пофарбувати волосся, сходити в салон, зробити якісь косметологічні послуги. Ну і до того ж я нагадаю, що до кінця а, цього тижня якраз добре ходити до косметологів. Щось, ну, можна навіть якісь ін'єкції зробити там для покращення шкіри чи якісь вітаміни, тому що не буде ще ретропланет, тому, скоріше за все, будете задоволені своїми результатами. Бо потім вже після п'ятнадцятого червня будуть вже вмикатися ретропланети, і там вже є питаннячка, скажімо так, а там вже не всім можна буде не всі процедури робити. Бо коли ретропланети, то є така схильність бути розчарованим в тому, що ви замовили. Тому на цьому тижні скористайтеся можливістю, сходіть до спеціалістів, які прикрашають зовнішність або покращують її. Водолії. Водолії, до речі, у вас також тут, так само, як і в козирогів, час прикрашати себе, свою зовнішність, вкладатися в себе. Можна тут зробити шопінг, щось для себе купити красиве, можна зробити нову зачіску, покрасити воло-, пофарбувати волосся, купити для себе якісь прикраси, сходити до косметолога, на масажі сходити. Тобто будь-який вклад для свого задоволення у свою зовнішність на цьому тижні для вас буде, ну, такий собі must do. Тобто тут перший будинок вмикається і хочеться, от ваша душа хоче, щоб ви себе от прикрасали, прикрашали зовні і всередині себе ви будете краще себе почувати. Вже ви тут, доки всі водолійський знак тут ходив всі будинки, я вже пам'ятаю, скільки я разів, разів вам вже казала тут, що були і стосунки, і поїздки, і от нарешті прийшла черга вашої зовнішності. От на цьому тижні прикрашайте себе. Ну і рибки. Що ж, рибки, тут я вас вітаю, вже більшість планет повиходило з вашого знаку, в якому вони там стояли достатньо довгий період, у вас там вже активувалися всі кармічні випробування, моменти, ситуації, все, що можна. Зараз у вашому знаці залишився тільки висхідний вузол в знаці риб, він там ще буде певний час знаходитися, і у вас тут вмикаються питання грошей. Тобто можуть бути такі ситуації, що ви будете відчувати, що грошей на щось не вистачає, Що було б непогано, якби їх було більше, але їх чомусь все одно не вистачає. От якась може бути протягом тижня навіть потреба в грошах. І е, тут треба розширювати свій фінансовий потенціал. Як я вже казала, фінансовий потенціал у нас розширяється лише через одну діяльність, яка називається благодійна діяльність. Чим більше ви віддаєте, тим більше до вас приходить. Більше ніяким методом фінанси ваші не розширяться. Тому тут так, так само, як і на минулих тижнях, треба розширяти свою щедрість, тобто займатися благодійною діяльністю, направленою на обездолених тварин, а також покинутих дітей. Оце ваша тема, рибки. От, можна протягом тижня їздити в приюти, допомагати або в дитячі будинки, запитувати, що потрібно, привозити. І тут якраз ваша душа, ваше сердечко буде танути, ви будете таким чином відпрацьовувати вашу карму, і тоді буде покращуватися і ваша власна фінансова ситуація.
Дякую дуже, Іночка, надзвичайно інформативно. Я думаю, що кожен почув, зробить певні висновки, зробить цей тиждень певні кроки, які призведуть в подальшому до значно кращих результатів. А зараз я також хочу нагадати, що на початку нашого інтерв'ю говорили про загрози цього тижня, про те, яким він буде, тому, будь ласка, запам'ятайте ці дати і будьте обережними. Бережіть себе, будь ласка. У Інни є свій YouTube-канал, у Інни також є соцмережі, Інстаграм, де вона розповідає дуже багато цікавих тем. Доєднуйтесь, всі посилання знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, поговоримо плюс. Лишайте коментарі, якщо є питання, можете теж лишати їх під цими відео і бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення.